Сьогодні відбудеться перший півфінальний поєдинок Ліги Чемпіонів. Арсенал зіграє проти Парі Сен-Жермен у Лондоні. Ну і власне це відео присвячене цьому протистоянню. Ну але перед тим, як говорити про матч Арсенал ПСЖ та про протистояння в цілому, попрошу вас підписатися на канал Єгол, поставити вподобайку цьому відео та іншим відео, які вам сподобаються, для того, аби просувати контент, для того, аби виходило більше класних нових випусків. Ну що ж, починаю. Арсенал та ПСЖ насправді вже здивували на цьому етапі. До речі, ПСЖ я часто недооцінював на попередніх стадіях. Ну, звісно, Брест вони мали пройти, там не було ніяких проблем. А далі ось в матчі проти Ліверпуля я вважав, що саме мерсисайдці мають бути фаворитами, пройшов все ж таки ПСЖ. Далі в матчі проти Астон Вілли в мене були великі такі питання до Парижу, до реалізації команди, але якраз таки тоді індивідуально гравці показали хорошу реалізацію. Втім, після того матчу все одно в мене особисто залишились питання до командної реалізації, до передачі в останній третині, до такої взаємодії в останніх фазах атаки. Так, ми всі знаємо, ми всі бачимо, що Париж може тримати м'яч, заколисувати суперників, збивати темп гри, але ось в останніх фазах атак, коли треба командно просувати м'яч, коли треба командно діяти, віддавати, виводити на хорошу ударну позицію, є проблеми. І ось якщо гравці індивідуально беруть, як в першому матчі проти Астон Вілли, вирішують, то все круто. Якщо того немає, то є великі питання все ж таки до реалізації Парі Сен-Жермен. Тому для мене, як зараз, так і раніше, все ж таки питання реалізації залишається дуже важливим. Тепер поговоримо про індивідуальну майстерність. Як в Арсенала, так і в Парі Сен-Жермен взагалі індивідуальна майстерність в атаці дуже на високому рівні. Але як ми бачимо, наприклад, по мадридському Реалу, який вилетів, який повністю, цілком покладався на індивідуальну майстерність своїх зірок, не можна в сучасному футболі абсолютно на це скидатися, так, покладатися. Тому подивимось, що з цього вийде. Якщо порівнювати Арсенал та ПСЖ, то в обох команд відсутні класичні такі центральні нападники, дев'ятки. В Арсенала на цій позиції може виходити Меріно, який є центральним півзахисником, може виходити Троссар, який є фланговим гравцем. У ПСЖ виходить стабільно Дембеле, який грає як хибна дев'ятка, але також є вінгером. Ну і знову ж таки, якщо Арсенал в порівнянні, до речі, з ПСЖ командно краще діє в останніх фазах атаки. Згадайте, наприклад, матч проти Реала, де Меріно віддав шикарну передачу на Сака. Ну там взагалі як Сака пересувався на полі в тому матчі, ну в тому епізоді навіть, це просто вау, це фантастика. Якщо не бачили, передивіться, у телеграм-каналі Єгол, є відео цього моменту, тож заходьте, підписуйтесь, дивіться. Ну і ось якщо порівнювати якраз таки командну реалізацію, Арсенал в цьому плані кращий за ПСЖ, але індивідуальна майстерність гравців як у Букайо Саки, так і у інших цих вінгерів ПСЖ є на хорошому рівні. Тому тут плюс-мінус рівність. Якщо говорити про захист, то індивідуально гравці Парижа захищаються добре, але е, тенденцію я таку е, побачив, що взагалі всі команди Луїса Енріке, е, які він раніше тренував, е, чи то збірна Іспанії, наприклад, чи то Барселона, зараз ПСЖ, вони не вміють захищати добре, не вміють захищати мінімальну перевагу, так, в один м'яч. Якщо перевага в два м'ячі або більше, там нема проблем, можна контролювати м'яч, не хвилюватися, відчувати себе комфортно, а ось мінімальну перевагу, там починаються нерви, починаються проблеми, і ось тут дійсно все залежить знову ж таки від індивідуальної майстерності. Ну, в ПСЖ індивідуальна майстерність в захисті, наприклад, в Маркініса на високому рівні. В інших, знову ж таки, інколи буває так само, як в Маркініса, інколи буває трошечки ну, страждає. Тому будемо дивитися. Але на противагу, мені здається, ось в цьому плані, в цьому контексті в Арсенала можуть бути більше проблеми, тому що я також перед матчами проти Реала казав, що у Арсенала є такий парубок, який має прізвище Льюіс Келлі, і цей лівий захисник, він дуже класно підключається до атак, він є запальним, гарячим, і ось ця його енергійність, цей його запал в атаці може бути проблемою для команди в обороні, тому що проти швидких, сильних, витривалих гравців, які будуть його вимотувати, будуть його розхитувати, він може, в принципі, враховуючи недостатню недостатній досвід, він може і поплисти. І він в цьому сезоні так вже робив, отримував червоні картки, тому, чесно кажучи, в мене є питання до цієї зони. Плюс поруч Яков, Якоб Ківір, який е, також не дуже надійний, хоча в останніх матчах Арсенала е, до нього менше питань, тому подивимося, що буде проти ПСЖ. Тож, якщо підсумовувати, е, команди схожі за тим, що нема центрального нападника, але вони викрутились і вони почали грати без нього. Команди схожі за тим, що є певні моменти з, можливо, недостатнім досвідом, але за рахунок енергії, за рахунок такого, того, що іде у команди гра, от все виходить. І подивимося, в кого е, все ж таки гра піде краще. І я думаю, перший матч в цьому контексті буде важливим, тому Є певний плюс, що Арсенал розпочинає вдома. Так, знаєте, зазвичай говорять, що команда, яка грає другий матч вдома, має перевагу. Ні, тут якщо у Арсенала піде в першому матчі гра, якщо вони здобудуть перевагу, то Парижу буде в другому матчі важко. Але знову ж таки, це ще не гарантія успіху. На мою думку, поки що, знову ж таки, Арсенал більшим фаворитом є. Але е, попередні стадії вже показували, <laughs> так, що ПСЖ взагалі байдуже на те, фаворити вони чи не фаворити. Проти Ліверпуля не були фаворитами, прийшли. Проти Астон Вілли були фаворитами, прийшли. Ну і, до речі, третій матч поспіль, точніше, третє протистояння поспіль, третя стадія проти англійської команди. Подивимося, як зіграють з Арсеналом. В цьому, в цій лізі чемпіонів в основній стадії грали між собою Арсенал та ПСЖ, тоді Арсенал виграв два нуль, але це вже інше ПСЖ, це вже інша стадія, так, ПСЖ віднайшов нову командну гру. До речі, Луїс Енріке може випустити ще одного додаткового вінгера, тож подивимось, до чого це все призведе. На мою думку, все ж таки більше шансів пройти у Арсенала, а ви пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, пройде, хто стане героєм протистояння. Ну і підписуйтесь на канал Єгол, ставте більше вподобайок. Ну і завтра також подивитесь на відео про матч, про протистояння Барселони та Інтера. Ну я дякую вам за увагу. Для вас це відео, власне, протистояння Арсенала та ПСЖ коментував Єгор Чулай. Ось так я зазвичай прощаюсь під час коментування матчів. Тож, якщо хочете більше відео про коментування, також пишіть про це у коментарях. Тож, до зустрічі на просторах YouTube.